І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь вподобайки. Так, я зараз хочу пограти знову Age of History три без модів, пограти в тисяча чотириста сороковому році за Фризію. За Фризію. Бо тут є можливість сформувати Фризьке королівство. А ну, а якщо є можливість якусь країнку сформувати, чому б ні? Я ще це... Але ну, за Фризію Фризьке королівство це більш логічно формувати. Це найбільш логічно, що можна за Фризію сформувати. Тому я, як завжди, в цьому віці, в перевагах беру гроші, бо тут і зараз нам гроші дуже знадобляться. Мінімальне обслуговування всього. З усіма сусідами поліпшуємо відносини. Нормально. Так, і далі перевірка, що в мене по ресурсах. В нас є. І давайте лише ось так через економіку. У нас є, ага, вівчарська ферма, в нас є ранчо, в нас є рибалка, в нас є зерно. Почну з зерна. Слухайте ви, а ми прям непогано зможемо забудуватись. Ось так умовно зерно, все інше в економіку. Блін, і теоретично, що пам'ятник бібліотеку, щоб підбудовувати. Погнали, не буду мілочитися, одразу пам'ятник бібліотеку. Далі. Шерсть, шерсть вовна. Що ця, що та, що та провінція мені подобається, погнали, максимальна швидкість. Зараз трохи збільшимось в прибутку. Так, ну, прибуток дев'ять це вже непогано. Не знаю, плюс пам'ятник, плюс бібліотеку, на якій ми, типу, майже нічого не будемо витрачати. Ех, так. Угу. Слідкувати. Так, стоп, покращити відносини. Фрізія, ти вже з кимось повоювала, та ні? Я просто пустив ще одну провінцію кордону. Е-е-е. Слідкувати, коли хтось з кимось буде воювати, і вдарити в спину. Це нормально. Наступна провінція, погнали. Ще одна вівчарська ферма. Блін, хтось би мені альянс запропонував, було б непогано. Мені не подобається ось цей щур м- погіршує зі мною відносини, і скоро будуть досить маленькі в нас відносини з ним. Треба якось щось зробити. Погнали, трохи грошей підзберу. О, я вийшов за ліміт. А який в мене ліміт? У, я можу тільки п'ять викликати, окей. Творити. Да, але це мене не врятує, якщо вони прям підуть на мене. Е, трохи подарунок надіслав маленький. Але давай без цього, давай без погіршень відносин. Ти з кимось воюєш і програєш, Східна Фризія. М-м-м. М-м-м. Але в тебе оборонний пакт з Гольш... з Гольштейном, а Гольштейн ні з ким не воює. Якщо Східна Фризія... М-м, Східна Фризія не вийде повоювати. Ой, дякую, мені збільшили ліміт військ. Давайте ще шість викличу. Ууу, хтось вносить Утрехт, Утрехт програє. Блін, я сподіваюся, тебе не повністю захоплять. Це було б дуже неприємно. Утрехт, ти живий? Утрехт. А. І навіть перемагаєш. Але ти щойно бився, і ти можеш бути виснаженим. Плюс у мене не те, щоб маленька армія.
Нам треба, нам необхідно їх ловити на війнах. І враховуючи те, що Утрехт... Я зберігся на всяк випадок. Блін, десять дипломатичних очків треба, щоб на Утрехт піти. Є. А, ну, відносно є. Дипломатичних очків нема. Утрехт розширився, все, вони закінчили війну. Блін. Я ще даю їм... Ненавмисно, але даю їм час відновитись, тим, що дипломатії мені зараз не вистачає. Оголосити. Оголосити, припустимо. Ось сюди в ліс. В лісі встану. Да-да-да-да-да. Я виніс, других не виніс. Складно. Ну, вже ж перезавантажуюсь, я не хочу зливатись <laughs> зараз так тупо. Та що, посиджу з мінімальними витратами. А. Він може просто погіршити стосунки. Надіслати образи так, щоб в мене була можливість ще, типу, погіршенням відносин набити мінус, мінус тридцять відносин. Блін, м-м, я не встиг одразу. Ну, давай ще друга спроба. І через захист. Блін, а майже. Це було близько. Це було дуже близько. Блін. Хм. Є теоретична можливість бігати. Бігаючи, щось зробити. Припинити покращувати. Погіршити. Три. Мої, мої війська сюди. Вони зі мною також погіршують, здається. Погіршити, оголосити вперед. Сюди. Сюди. О! О! Блін. Ні, не красиво. Ні, ні. Блін, знову просто... Якщо б я не сам був, якщо б хоча б хтось на допомогу прийшов. Хоча б хтось. Ще одну маленьку країнку. Бо кожного з них по окремості я виношу. Двох разом я не справляюсь. Окей, погнали далі покращувати. Що? Слухайте, в мене зараз армія на максимумі, в мене зараз дослідження йдуть. У мене зараз економіка буде краще. У мене спадок буде, все в мене буде. Навіть з такою, здавалось би, малою кількістю провінцій. Так ти. Щось ти мене прям дратуєш, альянс. Хоча, слухай, берегтись, стоп, я тебе зможу винести? Оголосити, в тебе просто до цього був кращий альянс і так далі. Так, я зараз двох одночасно виніс. Зробити вимоги, забрати. Є. Так, це ж мені потрібно? Да, потрібно. Для формування. Ой, але гроші, звісно, да. Заради однієї провінції, яка не дасть мені. Не дасть мені прям нічого крутого. На, ще витратився на неї. Дя. І це просто меблі. нуль двадцять шість, ну типу. Да, додаткову провінцію отримав, прикольно, але не прям дуже круто. У нас далі по ресурсах. Одна риба, одна риба, одна худоба. Ну, давай рибу. Ні, хто, хто дешевше? Риба дешевше за худобу, краще худобу. Ну, доступен спадок цивілізації. Давайте купецьку раду збільшимо дохід наш. Ой, зараз нуль п'ятдесят один і прибуток встрибне. О, нуль вісім. З цієї провінції прекрасно. Знову нуль дев'ять прибуток. Прекрасно, прекрасно. Ну, я думаю, ми найбільше з усіх сусідів заробляємо, якщо б, типу, трохи більш баланс між заробітком і витратами. Так, якщо ти на мене нападеш, ти нападеш мене разом, на мене разом з Льєжем. У, Так, я зараз збережусь на всяк випадок, щоб потім. Щоб, ну, я зараз. Коротше, щоб якщо що перезавантажуватись і покращувати через гроші з ними відносини. Але я не готов. Чому зі мною ніхто не хоче альянс? Ніхто. Мюнстер. Оборонний пакт. А, в тебе вже є оборонний пакт? В тебе є оборонний пакт, Голландія. Нема оборонного пакту. Оборонний пакт. Погнали. Ой! Давай, спробуй. Спробуй на мене напасти. Давайте. Спробуйте. Все. Ой, тепер я безпечніше себе почуваю. Можна розслабитись. Але мені доведеться і Голландію захищати, якщо хтось на неї піде. Ну, доведеться, я... А вже ж ми трохи проігноруємо момент, коли на них нападуть. А, з Бен. Ну, я не хочу з тобою альянс. Але ти зараз спалився, що в тебе немає альянсу. А, в мене з тобою перемир'я. До п'ятдесят восьмого року. Ну, почекаю. Все, економіка тут до кінця. Пам'ятник, бібліотека. Дослідження в нас збільшується. Знову ж, збільшуємо дослідження, не збільшуючи витрати. Це найважливіше. Ну і риба, останнє. Останнє, що нам тут лишилось, це риба. Погнали. Просто риби, риба, підтримка провінції мінус два з половиною, якщо я буду першим місцем по рибі. Прибуток десять. Перемир'я закінчилось. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі. А в тебе є з кимось альянс? Ні, нема. Ой, я не погіршив з тобою відносини. Ні. О, ні. Що в тебе тут? Вовна. Непогано. І покращена провінція по економіці. Ой, на. Образа, образа, образа і образа. Все, далі дочекаюсь. Підійди сюди. Вони навпаки намагаються з нами покращувати відносини. Так, мені тут кажуть, що я можу понаймати всіх і вся. Давайте ось це покращення відносин і спадщина. Або, але дослідження також важливо. Але покращення відносин рятує нас, може рятувати нас моментами. Так, максимальні витрати на армію. О, ось, ось, типу, нехай вони не беруть бойовий дух. <gasps> Утрехт. Оголосити війну. Столицю. Ні, я не встиг. Я не встиг. Хоча б одну провінцію я заберу Утрехта. Висунути вимоги. Ядра. Шерсть, до речі, провінція з шерстю. І на тебе одразу оголосити війну. Із Голландії в мене мирна угода. Оборонний пакт. І нові сусіди покращити відносини. Пробачте, що я такий агресивний. Ну, пробачте мене, що я такий агресивний. Ну, пробачте. Трохи бонусів. Ага, ага, все. Зробити вимоги. Та що, одна провінція. Заберу всі. Всі провінції забрав країни. Який я жахливий. Так, риба. По-перше, тут зерно, яке ще підбудувати. По-друге, риба. Мінімальні витрати на армію поки. До речі, тут вже економіка майже на максимум, тримаю одразу вівчарську ферму. Тут тримаю одразу вівчарську ферму. Ой, давайте просто зробимо вже по-іншому. Так, дві вівчарські ферми підбудував? Да, економіка. Погнали. У нас, до речі, не так багато провінцій, які я не можу забудувати. Доброго вечора. Ти щойно програла. Я ж не сліпий. Ну, це наче витрати на максимум. Нехай мінімальні витрати будуть. Зараз швидко погіршаться відносини і винесемо їх. Може, підтримка провінцій? Чи ефективність оподаткування? Не. О, технічне обслуговування армії. Так, все. У мене всі радники нарешті. Так, Східна Фризія, суперник. Де? Можу?
Я не можу східню Фрезію. Фрізію зробити суперником, тоді не буду. Лева, та байдуже, хто там твій союзник. Не встигне допомогти. І я не встиг. Все. І у нас ще такий більш-менш... А, стоп! Не кажіть, що я затупив. Ні, це не східна Фрізія, все нормально. У східній Фрізії була одна провінція. Тіль, до речі. Ууу, соляна шахта. Ой, це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Все. Да. Ой, ця провінція буде давати мені багато грошей. Але треба ось ці дві провінції добудувати. Добудував. Можна навіть і вас добудувати до кінця. Все ж таки, ви самі по собі як ресурси коштуєте достатньо. Так, у мене ліміт військ. Не збільшився, тільки, тільки зменшився. Розберемось. У, мене... Ого. Голландія. Ти мене суперником назвала. Неприємно. Хм, ти з кимось воюєш. Ти ні з ким не воюєш? Альянс з Кьольном. Кьольн далеко, але ти сильний. Ольденбург. Мюнстер. Ти і сильний, але твої війська далеко. Бо ти воюєш. І не факт, що перемагає. Питання в тому, що мені треба для Фризького королівства? Нормально. Ходимо ближче, погіршимо з ними відносини. Тобою. Плюс шість. Все. Ой. Там ще оборонний пакт з кимось зробили. Я передумав. Як? Окей. Економіка. Мене дратує те, як багато хто мене назвав ворогами. Може, хтось, дайте мені альянс. І там позрости в цій провінції. Це столиця, давайте тебе поки що поігнорую. Хоча, слухайте, грошей ти мені вже достатньо приносиш. Ну, бо меблі самі по собі один двадцять сім коштують. Тут є сенс майстерню побудувати навіть. Ну, дивіться, один сімдесят три було, зараз буде один сорок сім, що? Більше приносив. Окей, поігноруємо поки що цю провінцію. Відсутність генерала — це критично. Генерал. Голландія, з тобою я не покращу відносини ніяк, з тобою покращити. З тобою покращу вже. Так, питання в іншому. Мені тепер усюди пам'ятники потрібні. І бібліотеки. Я не тільки економічно, ще технологічно буду. І спадку, спадщину, спадкову, не знаю. Технологічну спадкову перевагу буду мати. На, тримайте купецьку раду ще наступного рівня. А хтось з кимось воює, ти? З ким ти воюєш? Перемир'я вже. Ти ні з ким не воюєш. У всіх перемир'я, ніхто на мене не любить. І ось я, не збільшуючи свої витрати сильно на дослідження, вже маю плюс одинадцять, щоб всім іншим було дуже дорого. Дуже дорого тримати дванадцять досліджень. А я можу собі дозволити дванадцять досліджень тримати. Економічний радник помер. Ну на. Так, і по ітогу я зараз дуже сильний. Дуже. Я б підзбирав би гроші поки. Я, стоп, я з твою... А, ой, не з тим покраще. Да, деякі з них прям небезпечні. О, єш. Ти занадто далеко і не бачу сенсу з тобою робити союз. Ти. Ти взагалі не незалежний. Я ж двома доведеться воювати, щоб тебе перемогти. М-м, поки що ні. Технології. Куди йдуть технології? Відкрите дерево технологій.
Єш, ні. Я не хочу з тобою. У нас є чотириста. Ми можемо ліміт військ. Ось ліміт полків би збільшувати дуже непогано. Плюс десять зробити. Воно не одразу подумало, що сто десять. Не одразу зрозуміло, що плюс десять. Почекаємо трохи. Після збереження. Ой, давайте, щоб не сильно чекати, щоб <laughs> не дати ось цей час моїм ворогам зібрати війська проти мене. Я просто перезавантажусь. Нехай воно покаже, що в мене нормальний ліміт, що воно мене обманює. Воно мене обманює. Все, тепер бачите, тридцять два ліміт. Прекрасно. Це я можу ще п'ять військ викликати. У мене <laughs> триста чотири економіка. Насправді, я б міг би чокнутись. І все майстернями забудувати. десять майстерень, я можу теоретично собі дозволити це зробити. Або столицю добудувати. Ой, спадку не вистачає на столицю, окей. Так, п'ять військ. п'ять. Нам не вистачає три дальника. Тобто чотири дальника і... і кавалерія. Ось так. І поняшка. Все, тридцять два, прекрасно. Ми ще не на ліміті ширини фронту. Почекаємо. А я ще хочу почекати досліджень. дев'яносто дев'ять. Стоп. Так, тепер я більш свідомо хочу обрати дослідження. В нас ще є пиво, і в нас є меблі. О, <laughs> меблі, ми топ один. Ми топ один по виробництву меблів. Теоретично. Ну аж сюди заради пива. А тут елітний лицар, кінний стрілець. Але погнали, тут просто навколо дуже багато саме пива, і те, що з пивом працює. Так, багато чого б хотілося взяти, але плюс вісім хочеться взяти. І сорок. Все, прекрасно. Покращити і ще вісім. Це раз, два, двоє вас, двоє вас, двоє вас. сорок військ. сорок військ. Все, я вже дуже близько до непереможного. І плюс дослідження зараз у нас і так, плюс чотирнадцять, зараз плюс шістнадцять. Ми і так <laughs> перевагу над усіма мали в цьому плані. Так далі тільки наважитись на когось піти війною. Ти. Альянс дев'яносто четвертого. Але можемо зіграти на тому, що Фландрія далеко. Бо, наприклад, якщо з тобою воювати, то воювати з двома країнками. І Кьольн далеко. Точніше, з трьома. Коротше, Мюнстер виглядає як більш логічний варіант для нападу. Але нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти в War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає, і якщо ви додасте її до бажаного, це ну неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, поки що на цьому каналі один спонсор. Е, Хом'як, хом'як, дякую, дякую, саме завдяки тобі виходить ці відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Вони також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!